Від евакуації до нового життя. Перший в Україні центр адопції. Не просто притулок, а місце, де собак та котів, які втратили дім внаслідок російської агресії, лікують та шукають нову домівку. Щомісяця сюди доставляють понад двадцять песиків. Що з ними відбувається далі? Дар'я Лиходіт розповість.
Вони із зацікавленістю зустрічають кожного гостя. І щоразу радіють, коли їх беруть на прогулянку. Це перший в Україні центр адопції тварин. Тут песиків та котів купають, соціалізовують та реабілітовують.
Для того, щоб деякі тварини могли отримувати додаткову фізичну нагрузку.
А ще дають неймовірну кількість любові.
Маленький.
Це Зара із Харківщини. Майже два роки тому її скалічили росіяни. Вони замінували тварину. І тепер у неї немає двох передніх лапок, а задні майже не працюють. У центрі адопції вона вже півтора року. Дуже тактильна та мила.
Це повністю готова тварина розділити диван зі своїм другом. Вона гуляє на колясочці або на ручках її працівники два, двічі на день виносять, і вона, як всі тварини, гуляє.
Ода – шестимісячна собачка з Донецької області. Її вже двічі брали і двічі повертали до центру. Хоча малеча дуже слухняна, а до того ще й театральна зірка.
Це буквально п'ятихвилинний фрагмент, де в кінці вистави дарують головному персонажу з вистави цуцика, наче у подарунок.
Щомісяця сюди привозять більше двадцяти тварин із прифронтових територій, а загалом їх тут майже уже три сотні – і котів, і собак. Почав центр працювати ще у червні двадцять третього, хоча планували відкрити пізніше.
Після підриву Каховської ГЕС стало зрозуміло, що зволікати з цим неможливо. Було чотирнадцять вольєрів, приїхало майже двісті собак,
І ось уже півтора року центр рятує тварин. Тут майже для кожного окрема міні-кімнатка із теплою підлогою, вентиляцією, шумоізоляцією та світлом. Щодня у них прибирають волонтери та працівники центру.
як міні-квартира. Тобто всі умови для здоров'я і блага тварин, для найскорішої адаптації.
Над такими міні-квартирками є написи ім'я та місто, звідки приїхала тварина. І у кожного окрема миска для їжі.
У кожної тварини своє є назначення, який корм вона їсть, бо є тварини, які, які потребують особливих кормів.
Та все ж кожній тварині потрібен справжній дім і господар. І одним із таких став пан Олег. Спершу він узяв тут собаку.
Якось спонтанно вийшло, і там з вулиці через вікно Цей песик отак на задні лапки став і отак от, ну візьміть мене, візьміть мене, візьміть.
Потім Олег ще взяв собі тут і кота з кішкою. Каже, це було його найкращим рішенням. А для тих, хто взяти собі тварину не може чи поки не наважується, то тут пропонують іншу можливість. З песиками можна гуляти. Волонтерка Тетяна робить це щодня по дві-три години.
В середньому десь п'ять-шість, а буває дні, коли десять. Собак багато, але в нас тільки людей немає.
Тож я теж вирішила допомогти. Це Ода, і зараз разом ми підемо гуляти. Якщо і вам потрібен такий компаньйон, приходьте сюди з восьмої ранку щодня і обирайте. Пішли. Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.